Ну, я починаю, правильно?
Да. Без доктора. Сливает краденый вот наш.
Ти часом не в Києві там зараз?
Ні.
<laughs> То, коротше, мені якраз е- друг близький написав, що готовий цей пострімити трошки зі мною. Я так, вас пішли, і ти такий: <laughs> привітик, світло дали. <laughs> Тебе щось грузить?
Да.
А, да. Так, сідай за кермо.
Okay, look, I'm heading over to see Dre and let him know where we at. Imani, you got a lock on Johnny Guns yet?
So I've got a rough area based on a couple cell towers, but I can't be more precise than that.
Зрізати можна тут.
Here's the G P S for the closest tower. You'll need to track him down from there.
All right, shit, good enough. Hey, get down there.
Вандал.
Okay, the signal just picked up. You're close by.
Hey, eyes open. This motherfucker don't play. Better be ready for anything.
Блин, ні, це, по-моєму, не кінець. Сейчас тут буде, по-моєму, драка.
They're here! Take them motherfuckers out and let's go!
Вони сейчас отсюда втечуть. Сейчас тут на всіх, наверное, перевалить.
Damn, all right. Sounds like you got some shit to deal with. Imani, can you track Johnny's position while our friend concentrate on not getting shot?
На горі.
On it.
Є.
Okay, F Y I, Johnny is making some serious calls. Private pilot, private kill squad, you know the kind of thing.
Oh, nah, this motherfucker ain't gonna fly away from shit. Hey, get down to the airport.
О, в аеропорт сюди поїде вже.
О, шина пробита, давай іншу машину. Не доїдеш. Давай в нашу, оце с- щось салон не Rolls-Royce.
Hey, I'm at the studio. I was just with Dre.
Гівно якесь.
He wanna speak to Guns face to face. He head down to meet you now. Y'all gotta keep Johnny Guns alive, all right? Don't get me wrong. You see this motherfucker, you start shit.
Та йолки ти палки.
Just don't put the final bullet in him yet.
Такий стовпчик вроді би должен злетіть був, як спічечка.
Ага. Да-да-да. То ти кажеш, це не остання місія, да?
Я, оце, по-моєму, в аеропорту останнє, зараз ми йому натирим. Тільки я не пам'ятаю, чи ще треба буде щось заходити до цього доктора Дре.
Зараз подивимось.
Ні, там по сюжету то ще буде, що типа зайди до мене з другом, щоб оцю ж місію почати мікромісію. Ну, це можна потім, а по-моєму, це він зараз.
І гроші зараз дасть, да?
По ідеї, да. Зараз, типа ж на... наб'є його, ну, по-моєму, катсцена буде довгенька.
Looks like Johnny's pulled up. You're coming up on him now.
Hey, this is it. I'm tired of chasing this motherfucker. Hey, get in here.
Ангар.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, типи.
Так.
Броніка мені тут. Дробаш.
Тут зараз буде.
Hey, it sounds like some heavy shit. One way or another, this ending right here.
Щось вибухає.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Та мощно вони мене постріляли.
І його мене вбили.
Так, це мені не можна помирати. Не хочу.
Та ще у нас одна жизнь є, ну.
Ой-ой, а як ви прострілюєте? Ти їх перемочив?
Та вроде би да, ну там хуй, десь на горі ще ж його треба буде отлупити от хорошо втік. Тут десь на горі ще його там
This the streets, y'all. This my street. Y'all don't belong here.
бігай малі.
Так, щас я з дробашом. Диви, живучий який.
Давай, не давай. Давай.
Це як? Ми ж живі.
Та ні, оцього не треба було розвалити, його треба було звалити, щоб він впав. Ще базарить на.
А, блін.
Зараз отут же воно цього. Його там треба, ну, типа, не, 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 ну, не розмішуй його, то він впав і, ну, ще катсцена, він типа щось буде ще розказувати.
Це, мабуть.
Just like that bitch to send somewhere else to do his dirty work. This my fucking town. Oh, shit.
Hey, it sounds like some heavy shit. One way or another, this ending right here.
Watch your step, motherfucker.
Тут, мабуть, є якась елітка, котру ми вже не пройшли, виходить.
Щось, типа, з першого разу.
Ну да. Ой-ой-ой-ой.
Що це не можу сказати.
Тікаю, тікаю, тікаю. Та покажи ж ти свою бо... О. Так. Так.
Аккуратно з цим.
You think you're real smart because you called me?
Якось вали його, давай.
Huh? I
Давай, я, я зрозумів.
Обережно. Я не стріляю.
Тут йому. О.
І візьми, може, бейсбольну біту нам вішаємо.
Ой-ой. Він мене мало не зав. Зараз.
Головне, як впаде, не трогай.
Все, є.
І поки він буде схвачений.
Є катсцена.
fucking hands off. Ah! Yo, Dre.
Johnny,
Hold up, man.
you took something that belongs to me.
That's some bullshit. Got mad respect for you.
Respect? What the fuck do you know about respect?
Come on, man. You know me.
Просто візьме клюшки і буду бити.
You just tried to blackmail me.
Ah! I had to hustle hard to get that thing, man. I was just trying to get paid. Listen, I'm sorry. I can wipe the files, track them down, Dre, I can make this shit right on God.
You just tried to kill me. But you know what? Let's forget about that for a minute. The tracks in my phone, that shit leaked, my nigga. The shit is out there. There's no putting that genie back in the bottle. Johnny, do you think I'm a fucking dummy or something?
Let me keep it real.
Fuck you.
And fuck you too, then.
Watch your fucking mouth.
Take your ass back to the golf course, motherfucker. This the streets. You way out your element, man.
It's funny that you should say that because, uh, I got my clubs right here. And by the way, I like the nine iron. That's my favorite. Never fails me, you know? It feels so sweet, so nice, and you can really get a hold of it. You know what I mean? Now, that's a great club. And I tell you what, man. Bitch! Ass! Motherfucker! <sighs> I don't even feel bad anymore. The demos are out there and there's nothing I can do about it. And you know what? Turns out, hey, golf does put me in a better mood. All right, can you give me a ride home? I got something I want you to hear. Let's ride.
Це треба довести.
Hey, listen. I feel like we've been through a lot
За кермом, походу.
В мене машина не про...
together. Yeah.
не промалювалася.
This shit, this shit right here, it's put a lot of stuff in perspective for me.
У мене промалювалось він в машині, я в машині.
Jimmy was right.
Тебе нема.
I've gotta stop holding on too tight. I've gotta start putting some of these demos out that I've been working on for so many years.
Ми ніби в повітрі просто сидимо.
You have no idea how much shit I've got. But you wanna hear something? Okay. This is a world premiere right here, right now.
Та все, давай поїхали, тіп.
Я розбив.
Просто в повітрі. <laughs> О, з'явилось.
О, поїхав.
Да.
Я з'явився за шинка.
Hey, man, you know what? Let's get the fuck out of here. Let's bounce.
Яка ж вона повільна.
Блін, це було. Зараз він, по ідеї, сяде на вертольот і
Угу.
All right, then. Take it easy.
О, два лямчика. Франклін написав. Все. Е, один з хлопців Дре привіз щось для нас в агентство, знайду це в себе на столі в офісі. Е, мені здається, що це колекційна музика. Тут такі флешки іноді бувають, їх треба збирати. Зараз подивлюсь. А що ж таке? Графіка ще краще стала. Да. Накопичувач даних.